Наліпки з кодом, після сканування якого на смартфоні відкривається відеозв'язок з перекладачем жестовою мовою. Така послуга тепер доступна в Сумському центрі обслуговування платників податків. Однією з перших, хто нею скористався, стала пані Зінаїда. Жінка розповідає, повністю втратила слух після хвороби. Нині звернулася до організації, аби замінити ідентифікаційний код.
Жіночка питає у вас, в неї замі- замініруван код, чи він е, нормальний, каже, що нове правило є, що нельзя, що я освіжить, поміняти, чи як, поясніть.
Так, ми можемо видати їй новий код.
Сервіс дуже він потрібний, тому що я не чуюча людина, в спілкуванні, скажімо так, це виникають ускладнення. Там є перекладач, який може допомогти в спілкуванні вирішити питання. З війною людей вже стало менше нечуючих, тому що багато виїхало. Але, але тут людей в місті багато, людей в області залишилось багато людей. І дійсно, ну, комусь завжди допомагає цей сервіс. Це необхідна така функція.
Сервіс УТОГ двадцять чотири на сім діє з дві тисячі вісімнадцятого року, розповіла перекладачка жестовою мовою Оксана Івченко.
Це цілодобовий сервіс, куди можуть звертатися всі нечуючі люди, слабкочуючі люди, це організації, установи різні, тобто це медичні заклади, це пенсійний фонд.
А рішення відкривати чи не відкривати, воно наше.
Люди нечуючі, вони відчувають себе рівними в суспільстві, тому що вони приходять, вони знають, що тут є така послуга, і вони відчувають себе комфортно.
Аби зв'язатися з перекладачем онлайн, у центрі обслуговування платників податків є телефон, який необхідно навести на кю ар-код. Цього разу на виклик відповіла пані Світлана. Говорить, працює в Українському товаристві глухих понад двадцять років, а в сервісі, що цілодобово допомагає людям по відеозв'язку, понад рік.
Дуже багато роботи. Наш е, сервіс працює цілодобово, ну, тобто це зранку і до ранку. Е, в денну зміну чергують п'ять перекладачів, так? А вже в вечірню, в нічну один перекладач. Людей дуже багато. Це банки, це лікарі, це особисті дзвінки, це працевлаштування. Питань дуже, щоб так виділити окремі, ну, ну це неможливо, ну, дуже багато.
Виконуючий обов'язки заступника голови Головного управління Державної податкової служби в Сумській області Микита Леханов говорить, мережу центрів платників податків, що запровадять цю послугу, планують розширювати, поки вона доступна в Сумах і в Конотопі.
Це дуже корисний сервіс, тому що е, дуже часто виникають ситуації, коли е, звичайна людина не може пояснити в повній мірі, е, які послуги їй потрібні. А тим паче, якщо в неї є певні вади зі слухом чи мовою.
За словами Оксани Івченко, на Сумщині близько тисячі людей мають порушення слуху. В Україні загалом їх близько тридцяти з половиною тисяч. Катерина Гладенко, Анна Книж та Світлана Драган, Суспільне новини Суми.